Балакай щось.
Що балакати? Що знімаєш?
Розказуй людям, куди ми їдемо.
Друзі, привіт! З вами Нік Дотошний і Мія. І ми їдемо сьогодні, як ви вже здогадалися по відео, на виробництво тачок.
Тачок?
Тачок, да, Мія, тачок.
Які Міцубісі?
Е, ну, українського виробництва тачки.
Чи Volkswagen?
Е, будівельні, ще до рівня Mitsubishi ми ще не доросли, але я думаю, ми доростемо.
Ти думаєш, людям зайде такий формат?
Ну, Мія, ми попробуємо. Зайде, не зайде, не знаю. Ми покажемо, що виробляється, що виготовляється в нас в Україні.
Ну, я бачу, що ти так непоганенько підготувався. Вимитий, вибритий, напахнився. Ми точно їдемо на тачки.
Ну да, точно, точно, точно.
Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Tenfold's been asking for me on the road from the west to the east.
Знаєш, а мене цікаво, а чого ти вибрав саме виробництво тачок?
Ну, по-перше, того, що я вважаю, що тачки вдома, в господарстві потрібні кожному. Тачки постійно ламаються, постійно їх треба міняти. І ми надіємося, що нам на виробництві сьогодні розкажуть, покажуть всі нюанси, всі свої розробки і так далі. Я думаю, що сюжет буде дуже цікавий, тому що я їду реально, я хвилююся, я собі цілий список написав запитань, які я маю запитувати. Я чуть не тиждень готувався, там шукав все про тачки, дивився, як роблять і так далі. Я цілий тиждень готувався, уявляєте?
Ну, заінтригував. Тоді погнали.
Я вмію, я вмію заінтригувати.
I need that bill. I like fake booze and my cash real. I like first place, you're in last still.
Ну що ж, друзі, ось ми і на виробництві тачок. Як бачите, які великі палети ручок. Зараз ми будемо здавати, як тут все робиться, як тут все виробляється. Ну що ж, погнали.
Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat.
Друзі, як бачите, справжнє, справжнє виробництво, ну масштаби реально вражають, стільки тачок. Тестую тачки, ну а як ви думали? Друзі, з нами представник групи компанії «Квітка» Віта. Віта, дуже приємно з вами познайомитися. Зараз Віта нам розповість, як все виробляється, з чого виробляється.
Дуже приємно.
Нам дуже цікаво, з якого року виробляються ваші тачки?
Наше виробництво започаткувалося з початку двадцять другого року. Це якраз співпало з початком повномасштабного вторгнення.
Угу.
Було нелегко, але ми справилися. І вже на початку двадцять третього року ми випустили свою першу партію тачок.
Віта, от я бачу, ви тут дуже-дуже багато тачок попривозили. Розкажіть нам, які ви маєте види тачок.
Ну, загалом наша унікальність на ринку те, що ми пропонуємо тачку трансформер.
Угу.
Це під собою несе два види рам, три види кузовів і три види коліс. Це дозволяє нашому споживачу зібрати тачку таку, як він хоче, під свої потреби.
Угу.
Загалом у нас, е, двадцять вісім комбінацій.
Угу. Перше таке чую, щоб було двадцять вісім комбінацій. То...
Та, це наша унікальність на ринку.
Ну що ж, давайте тоді перейдемо до тачок.
Ось можете познайомитись з нашою першою тачкою Формула один, одноколісна.
Віта, розкажіть нам про раму. Я думаю, підписникам буде цікаво, в чому унікальність цієї рами.
Ну, давайте розпочнемо спочатку. По-перше, у нас гумові якісні ручки, не пластикові, не полімерні.
Ага, да.
І вони не злітають. Можете попробувати?
Дійсно, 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 гумові, дійсно.
Так, йдемо надалі.
Ну да.
Рама у нас виготовлена з металу товщиною один і два міліметри. Це дуже міцна труба діаметром тридцять два міліметри.
Угу. Переб'ю. Що це такі у вас за вгини?
От.
Можете розказати, що це таке?
Так. Тут на рамі в багатьох місцях у нас є ребра жорсткості, вони надають міцності конструкції, і у нас є так само підпорка задня, яка дозволяє підтримувати, по-перше, кузов, по-друге, знову ж таки, міцність конструкції і стійкість самої тачки навіть при перекиданні, коли вам треба викинути, ну, якісь матеріали з самої тачки.
Угу, угу. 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 Угу, угу.
Далі, колеса в нас кріпляться в двох місцях, варіація для наших споживачів.
Ага, ага.
Це для того, щоб підібрати під зріст людини.
Ага, зрозумів.
Для людини з меншого зросту краще кріпити ближче до самого користувача, для людини вищого зросту далі.
Угу.
Тому таким чином тачка сама при перевезенні не чіпляється за підлогу.
Угу, угу. Так, дивіться, я замітив тут такий кутник. Що це за кутник тут на цій рамі стоїть?
Ну, цей е, кутник, знову ж таки, для зміцнення самої рами.
Угу, угу.
І, що важливо, він у нас ширший, ніж у всіх в порівнянні з іншими тачками-конкурентами.
Угу.
Під...
Секундочку, секундочку переб'ю. Друзі, я просто торгував тачками, я знаю, що колись е, я мав бюджетні китайські тачки, реально кутника не було, і бували проблеми. Ось для чого він ще служить, цей кутник. Коли ви, наприклад, їдете і хочете висипати, ну, що-небудь там, чи пісок, чи ще щось, цей кутник в першу чергу також служить опорою, ви рівномірно викидаєте, і вас, як сказала Віта, не порушується конструкція рами, тобто він це все надійно тримає, і ні одна з тих здух нікуди не зміщається і не порушує геометрію колеса.
Давайте розкажу вам ще про передню підпорку кузова, в чому її унікальність. В порівнянні з іншими тачками конкурентів, в неї, по-перше, кріплення на дальній відстані.
Угу.
Ця підпорка кріпиться в раму болтами по горизонталі, не по вертикалі. Це, це допомагає зберегти міцність самих болтів, якими кріпиться, і немає на них великого навантаження.
А чим це? Чим це? Ага. Ага, тобто, друзі, зрозумів, якби були вертикально, то навантаження би йшло на болти, і болти би вироблялися. Коли вони горизонтально, то навантаження йде на раму. Правильно, супер.
Так, так, все вірно.
Віта, розкажіть нам ще щось трошки про кузов, щоб підписники знали, що воно, як воно.
Ну, перш за все, в лінійці «Квітка ПРО» кузова у нас великого об'єму сто літрів. По-друге, ми маємо три варіації. Звичайний оцинкований кузов товщиною нуль цілих вісім десятих міліметра, кузов фарбований товщиною нуль цілих вісім десятих міліметра і так, експерт.
Угу. Це є тачка, як називається? Експерт, та?
Так.
Ага.
І третя варіація кузова – це індастріал, фарбований так само.
Індастріал.
Покажи мені, що.
І товщина його один міліметр.
Ага, це найтовщий кузов іде?
Так, так.
Найтовщий.
Е, знову ж таки, повторюсь, в нас кріплення кузова попереду йде на дуже довгій відстані.
Угу.
У всіх конкурентів вона або вужча, або на один е, гвинт кріпиться.
Угу.
Наш кузов кріпиться в шістьох місцях, чотири, як бачите, понизу і два попереду.
Ага. Ага.
Кріпиться е, такими гвинтами діаметром вісім міліметрів і довжиною двадцять міліметрів. Це дуже міцні гвинти і, в принципі, дозволяє зберегти, знову ж таки, стійкість самої конструкції тачки.
Угу.
При розвантажуванні, завантажуванні корито не тікає, воно міцно прикручене.
Угу. Так, до речі, Віта, я тут бачу, у вас цілі камери стоять, щоб фарбувати. Яка технологія фарбування, розкажіть?
Ну, фарба у нас наноситься найсучаснішим способом, методом порошкового фарбування.
Угу. Угу. Ну, бачите, друзі, дійсно класно зроблено, не потьоків, нічого немає, все чітко. Так, Віта, розкажіть нам ще, от вага тачок, яка?
Вага тачок варіюється від дванадцяти до двадцяти кілограмів, в залежності від того, яке, яке колесо, який кузов береться.
Не важка, реально не важка. Угу. Бачу, двохколісна тачка. Розкажіть, для чого ви робите такі тачки, навіщо вони на ринку такі тачки?
Е, так, це е, остання наша модель, Формула один двоколісна.
Угу. Угу.
Тут ми вже додали два колеса для більшої стійкості в перевезенні е, та, вантажів.
Вантажів, так? Ага, зрозумів.
Якщо одноколісна маневреніша, то та більш стійкіша.
Тобто тою я можу всюди більше повертати, але я колись щось навантажую високе, я десь загубив баланс раз і висипалось.
Так, так.
А в тій такого не буде. Тут, бачите, друзі, тут вже реально вона йде стійка, але знову ж таки, щоб маневрувати, то, то, то тобі треба ходити вокруг неї, а не нею маневрувати.
Та, перший вид колеса – це пневматичне колесо. Воно може мати різну нашаровість гуми. Відповідно від цього міцність два пі ар, чотири пі ар, вісім пі ар.
Угу.
Наше колесо дуже міцне, міцність в нього вісім пі ар. На ньому це, в принципі, і пише.
Угу. Ага. Так.
Це колесо дуже е, м'яке. В нього хороша амортизація і м'якість на бездоріжжі.
Угу.
Але це колесо боїться проколів, тому ним не варто користуватись там, де можуть бути цвяхи чи якісь гострі предмети.
Угу. Ага. Наступне давайте. Ух ти, ще такого колеса, чесно, я не бачив. І м'ягеньке. Що це за колесо?
Так, це е, суцільно-гумове колесо.
Переб'ю, Віта, переб'ю.
Лита.
Друзі, відразу скажу, що тут десь п'ять-шість тепла градусів, і колесо взагалі не дубове. Бачите, яка резина м'ягенька, гнеться, і тут також,
Так, е, це колесо відрізняється міцністю, довговічністю, і треба добре постаратись, щоб е, щось там та, знищити, зламати.
щоб знищити та. Ну, видно, видно, що це, ця гума, я так розумію, це йдуть ребра жорсткості для цього колеса, я так зрозумів.
Так, але варто сказати, що це колесо майже в два рази важче, ніж пневматичне, тому тут вже в залежності від того, та, від роботи.
Ага, ага. Від роботи, так? Ух ти, яке красиве червоне колесо.
Так, це наш третій вид коліс – поліуретанові колеса.
Е, це вже суцільна лита шина, заповнена гусматичною речовиною, від чого деякі люди називають це колесо гусматик.
Угу. Ага.
Воно може бути різного кольору. Знову ж таки, це колесо, в принципі, м'яке на бездоріжжі, але дуже поступається тою самою м'якістю пневматичному і не боїться проколів. Ним можна користуватись будь-де, де є гострі предмети, тому дуже зручне.
Всюди підходить, на любому будівництві.
Так, так.
Я замітив, що е, дуже легенько крутиться колесо, я так думаю, що воно на підшипниках тут, так?
Е, так, е, підшипники, от можете подивитися, в нас всі закритого типу, дуже якісні. От, е,
Ага, бачу. Це я вам скажу, це є пилозахищений підшипник взагалі. Пилозахищений, бо коли йде обойма металева, це не пилозахищений. Тут підшипники, друзі, стоять пилозахищені.
так, і в тачці Формула один одноколісній е, в нас кожне колесо кріпиться на вісь двадцять міліметрів.
Угу.
Це дуже міцна вісь і, в принципі, знову ж таки дозволяє зберігати стійкість, довговічність користування.
Ага.
І тут ми можемо зробити висновок, в принципі, що довговічність самої тачки залежить від виду робіт, під яку ви її підбираєте.
Ага.
Для садових робіт легше взяти тонший кузов і пневматичне колесо, а для будівельних робіт вже колеса, які не проколюються, товщий кузов, відповідно, більш міцніша тачка.
Ну да. Ага. Ну, в принципі, я тут згідний, коли на будівництві щось там працюєш, валяється там і шкло, і плитка, то, звичайно, що краще брати з колесами, які не пробиваються, чи з гумовим, чи ось таким червоним, як нам Віта розповіла. А для дому, для садівництва, звичайно, що з пневматичними колесами. Або у вас просто будівництво, де немає ніяких там цих шкла, де немає плитки, тоді можна брати таку. Друзі, в нас виникло питання, як саме проходять тестування ті тачки. Зараз Назар нам розповість. Назар, як, як проходять тестування?
Ну, дивіться, ми нагружаємо е, тим матеріалом, який у нас є.
Угу.
десять беремо бух дроту по вісімнадцять кілограм і пробуємо, їздимо в всяких там ямах, комочках, і бордюрах, з бордюрів.
Угу. Угу.
І дивимося, чи у нас кріплення все в порядку, все на місці.
Угу. Тобто реально тестуєте, навантажуєте щебенем, піском і...
Реально, так. Так, якщо у нас щось, деталь якась виходить з ладу, ми її заміняємо на ну, більш е, сучасну.
Ага, ага, ага. А, наприклад, там е, з десяти чи ста тачок одну тестуєте, як це відбувається, плюс-мінус?
Е, це при кожній партії трубі виходить, при кожній партії металу.
Ага.
Чи метал приходить якісний, чи метал приходить такий, як має бути.
Угу. Ага. Тобто прийшла партія металу, ви раз протестували, значить вже можна робити.
Так, так.
Оце...
Ми навіть деколи пробуємо, якщо кольора міняємо, теж.
Ага, супер. І в мене зараз таке цікаве питання про як ви там гнете труби. Розкажіть нам про цю технологію.
Так, як я вже говорила, ми постійно працюємо над вдосконаленням.
Угу.
В нас на виробництві є трубогиби з числовим програмним керуванням, є лазерна порізка, є власна порошкова лінія для фарбування, також преса для фарбування і витіснення металевих компонентів.
Угу.
Це все дозволяє нам зробити, розрахувати надточні якісь результати, внести зміни в кінцевий продукт і, відповідно, таким чином вдосконалити його.
Угу. Зрозумів, зрозумів. Тобто геометрія, все чітко, все співпадає. Це ви вже налаштували, скажімо так, з роками і з практикою.
Так.
Ну що ж, друзі, я думаю, вам сподобався сюжет, як ми приїхали на виробництво. Я думаю, в подальшому ми також будемо їздити по різних виробництвах і показувати, що виготовляється в нас в Україні. І також закликаємо всіх купувати українське.
Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat.